Ви сказали, що цією заявою, цим рішенням Трамп якби так ввів росіян і Путіна у шок. Так, і ми бачимо реакцію Медведєва, зокрема, який говорив, що типу, мовляв, ось ці ультиматуми, це загрожує війною зі Сполученими Штатами Америки. А Ліндсі Грему він взагалі написав про те, що не тобі чи Трампу диктувати, коли сідати за стіл мирних переговорів. Переговори завершаться, коли будуть досягнуті всі цілі нашої військової операції. Працюй над Америкою спочатку, дідусю, так і дідусем його назвав. Ну, в цьому контексті, як ви вважаєте, це ще більше тоді може розлютити і Трампа, і його оточення, і чи тоді очікувати якихось дійсно таких, ну, серйозних рішень, і, в принципі, як буде викручуватися Путін?
Я сподіваюся, що це призведе до більш серйозних реакцій з боку адміністрації Трампа. Насправді, то тут ситуація проста. Трамп обрав стратегію, яку ми бачили, ми з вами її обговорювали. Тобто, в тому числі, коли говорили про Китай, що Ван І заявив. Пам'ятаєте, що я говорив, що насправді от в тій ситуації з Ван І була головне це відповідь Урсули фон дер Ляєн, яка сказала: або ви припиняєте допомогу Росії, або забудьте про наш ринок. <clears throat> І що сталося буквально 2 дні тому? Європа і Сполучені Штати підписали договір, який означає, що європейський ринок дістався не Китаю, а Сполученим Штатам. У нас мало про це говорять взагалі, ну тобто, ну, договорились, знову Трамп якусь маячню несе, ну тобто у нас клоунів звикли ставити. Насправді, оця подія – це подія планетарного масштабу. Тобто зараз Китай втратив надію на отримання європейського ринку. Втратив надію на те, що він захопить ринок електромобілів, акумуляторів і так далі. Він буде поставляти, можливо, акумулятори, можливо, якісь інші комплектуючі, але це вже будуть американські акумулятори, після того, як вони будуть вже вставлені в Теслу або Volkswagen, не буде там китайських автомобілів. Тому що ринок Європи, ринок Сполучених Штатів, Європа і Сполучені Штати будуть разом розвивати. То вони будуть обмінюватися технологіями, вони будуть обмінюватися товарами, в тому числі електромобілями. В Європі будуть Тесли, а в Штатах будуть Volkswagen або інші автомобілі європейського виробництва. Суть в тому, що тепер дуже цікавий момент. Що важливо в цьому договорі? Європа пообіцяла, що буде купляти американські енергоносії. А якщо ми згадаємо 10 років тому, що робила Європа? Вона купляла виключно російські енергоносії. Тобто європейський ринок належав Росії, Європа профінансувала створення цієї армії, яка напала на Україну. Це Європа профінансувала, треба говорити прямо. Тепер Європа визнала свою помилку, вони тепер не будуть фінансувати Росію, вони будуть тепер працювати з Сполученими Штатами. Нехай вони краще будуть фінансувати Сполучені Штати або Катар, або ще якісь інші країни, які просто торгують енергоносіями, а не використовують енергоносії як політичну зброю та ще й фінанси для потім підготовки до війни. Так ось зараз ситуація дуже цікава. Китай фактично викинув його цей план One Way, One Belt, його стратегія просування на європейський ринок, про те, що вони мріяли домовитись. Навіщо їм був європейський ринок? Для того, щоб конкурувати з Сполученими Штатами. Без європейського ринку Китай не зможе конкурувати з Сполученими Штатами. Тепер зараз же через тиждень, до речі, також буде комунікація між Сі і Трампом, і знову ж таки, стосовно їхньої угоди. Так от, якщо би Китай домовився з Європою, тоді би він з Сполученими Штатами, з Трампом говорив би з одних позицій. Зараз виходить так, що Сполучені Штати домовились з Європою і будуть зараз говорити з Китаєм. І вони будуть диктувати тепер Китаю свої умови. А умови будуть, які... Чому оці дати вони тепер збігаються? Переговори Сполучені Штати, Китай і дедлайн для Путіна. Тому що все правильно. Якщо Путін відмовився, адже Трамп, давайте, відмовився від пропозиції Трампа. Трамп пропонував йому через Віткофа за рахунок того, що Трамп зламає Україну, він обіцяв, він фактично поставить умову, що Сполучені Штати визнають Крим. Пам'ятаєте, це ж обговорювалося відкрито. Україна не визнає те, що Крим російський, але підписується під документом, що вона не проти, що Сполучені Штати визнають. Потім Сполучені Штати входять в російську економіку з інвестиціями, знімаються санкції, і російський газ під виглядом американського продається Європі. Це була пропозиція, яка зроблена, ну просто унікальна пропозиція, від якої Трамп думав, що Путін не може відмовитись. Путін відмовився, тому що він думав, що він найрозумніший в цьому світі, хоча насправді ми знаємо, що він ідіот. Ну, реальний ідіот. Тому він відмовився. Пройшов час, Трамп через те, що Путін відмовився, розвернув свою політику. Тепер у нього союзники – це Європа і Україна, а Росія – це союзник Китаю. І от тепер, коли ми говоримо про дедлайн, насправді ми ж говоримо про дедлайн проведення санкцій і тарифів не проти Росії, фактично, бо у Штатів з Росією немає ніякого бізнесу і фактично відсутній товарообіг.
А санкції будуть накладені на Китай, Індію, Бразилію, Туреччину. Це чотири країни, які купляють російську нафту зараз. Індія вже сказала, що якщо будуть накладуватися тарифи, вони, звісно, відмовляться. Я думаю, Бразилія, Туреччина так само. Вони ж, ну, вони рахують гроші, просто їм ця Росія просто як зручне джерело прибутку було цікаво, енергоносіїв. А от для Китаю дуже цікава ситуація. Вони або будуть продовжувати торгувати з Росією нафтою, і Трамп тоді в ході переговорів з Сі або американська делегація з китайською, американська делегація скаже, що в наш оцей переговорний трек зараз вкладається ще 100% тарифів за те, що ви торгуєте з Росією. І Китаю треба буде вирішувати. Тобто, скоріш за все, Китай не відмовиться від російської нафти, але це призведе до того, що Сполучені Штати ще більш будуть, скажімо так, тверезо відноситися до Росії і тверезо відноситися до того, що треба робити з Росією. Треба її знищувати фінансово, економічно і примушувати путінський режим до капітуляції.
Михайло, але ж ефект буде, ну, як мається, не відразу, мається на увазі, це ж якийсь час потрібен для того, щоб вони відчули.
Ну, дивіться, ви можете просто, ну, я думаю, що у вас є інтерв'ю з економістами, в тому числі з тими, які аналізують ситуацію в Росії. Там вже ситуація дуже і дуже складна. Тобто в тих умовах, поки у них є оця подушка безпеки за рахунок того, що вони наторгували за минулі місяці, роки нафтою, у них фонд національного добробуту закінчується, і дефіцит бюджету, падіння основних галузей промисловості, воно просто вже набирає там двозначні цифри. Вугільна промисловість фактично там зруйнована зараз, металургія летить донизу, сільське господарство летить донизу, причому тут, знову ж таки, тут навіть санкції не потрібні були, вони самі справилися. Там, тому що там младший Патрушев, ну, керує як ФСБшник, а не як бізнесмен. Тому насправді, тобто, до чого я веду? Вони зараз проїдають подушку безпеки, яку вони створили за минулі роки. Вони можуть зараз ще дозволити собі рекрутувати там солдат, продовжувати вести війну і так далі. Вони розраховують, тобто ця система,
А що буде говорити, Михайло, а що буде Путін, як буде викручувати, що буде говорити Трампові, ну, стосовно цього скорочення ультиматуму?
а він не може говорити вже, йому треба щось зробити. Ну, він уже, головна думка Трампа: я з ним говорю, Прекрасна розмова. А він потім вбиває людей. Мені це не подобається. І він це повторив, він вчора це повторював. У нас було багато розмов, але розмови вже нічого не дають, тому я скорочую термін ультиматуму, тому що немає сенсу чекати більше. Чому він так зробив? Повторюю, тому що він підписав домовленість з Європою, тому що він посилився. Йому немає сенсу реально зараз чекати. Він тепер отримав посилення, він фактично тепер може говорити про те, що ми зараз з Європою, з іншими союзниками абсолютно можемо сміливо говорити з Китаєм. І можемо, а про Росію то взагалі мова не йде. Якщо Путін неадекватний, з ним треба розмовляти як діяти, навіть не розмовляти, а діяти як з неадекватним. Тобто тут же Путіну нічого не треба говорити. Дивіться, ще раз повторюю, на Путіна тарифи не будуть накладуватися. Ну, можливо, і будуть, я не знаю, але це не має великого значення. Тарифи будуть накладуватися Китай, Індія, Бразилія, Туреччина. Тобто оці країни, лідери цих країн мають для себе визначитися. Вони зараз з Китаєм і з Росією, чи вони зараз з Сполученими Штатами і Європою. Зараз просто йде така перекличка. І Індія вже сказала, ну, звісно, ми тут, ми просто нічого особистого, просто бізнес, і це так і є. І Індії, звісно, там в Росії є свої романтичні, там, ностальгічні згадування, згадки про Радянський Союз, але це зовсім інша ситуація. Їм треба абсолютно чітко бути разом з Європою, Сполученими Штатами, особливо Сполученими Штатами, тому що там технології. Та, в принципі, і винищувачі вони купляють у Франції, а не в Росії. А двигун для винищувача наступного покоління, вже індійського, вони хочуть отримати з Сполучених Штатів. А це стратегічні питання. Тут можна заробити там пару сотень мільйонів доларів на перегонці нафти, а потім не отримати двигун. А у Росії такого двигуна нема, а Китай Індії не дасть, тому що Китай – це супротивник, це конкурент Індії на глобальному рівні. Тому Індія вже відходить. Індія – це близько 30% нафти. Це вже 30%. Тобто Путін може собі нічого не говорити. Навіть якщо він щось скаже, нічого вже не зміниться. Тобто ухвалено рішення фактично знищити російську економіку. У мене є своя версія. Пам'ятаєте, я казав, що там є довкола Путіна дві групи, грубо кажучи, молода поросль, це от Кирил Дмитрієв, які намагалися через Віткофа показати новий напрямок, але вони вже втратили перспективу, наскільки я розумію, тому що стара гвардія на чолі з Патрушевим, Кирієнком, Чемезовим, Сєчини і так далі, оця гвардія друзей Путіна, які там з ним, хто в КДБ служив, то хто у нього начальником був, наприклад, як Патрушев. Генерал Патрушев був взагалі-то великою шишкою в КДБ, коли Путін був сірою моллю десь там на поверхах бродив.
в резидентурі в Дрездені. Тому оця стара гвардія, вона перемогла в тому плані, що вони, як на мене, запропонували Путіну тягнути війну, скільки буде можливо пиляти гроші. Тобто, грубо кажучи, розпилювати ті велетенські надходження на війну займаються оці хлопці. Сєчини, Чемезови, Кирієнки і так далі. А от коли гроші закінчаться, а вони думали, що вони закінчаться наприкінці року. А тепер гроші можуть закінчитися набагато раніше. Навіть якщо б Трамп ввів наприкінці вересня свої тарифи на Китай, там, Індію і так далі, ще можна було би пару місяців погратися. Якщо він введе це в серпні, час швидко скорочується і гроші можуть закінчитися вже, ну, наприклад, в жовтні. Так? От буквально просто фізично закінчуються гроші. У них же ще є феномен такий, який ніхто не може пояснити. Це дуже високий курс рубля. Він вчора почав падати на фоні заяв Путіна, вірніше Трампа стосовно Путіна.
Михайло, а поява Ердогана і Туреччини, в принципі, на фоні всіх цих заяв Трампа сказав, що ось в найближчому майбутньому буде накрито стіл миру, і ця кривава війна закінчиться. Ну, тобто, як відноситися до цієї заяви? Це про те, що якби він просто хоче бути, скажімо так, ну, у справі, так, чи тут про щось реально може йти вже більше, як, знову ж таки, як зустріч, можливо. Тому що Кислиця каже про те, що через те, що терпець вривається в Сполучених Штатів Америки, зростає вірогідність зустрічі Володимира Зеленського та Путіна.
Ну, знову ж таки, Ердоган говорить про те, що вони готові організувати таку зустріч, і вони готові діяти на будь-якому напрямку, і дипломатичному, і організаційному, і політичному, і так далі, використовуючи інші свої можливості для того, щоб ця зустріч сталася. Але ми ж розуміємо, що Ердоган тут ніяк не може повпливати, ну, окрім того, що припинить торгувати з Росією нафтою, тому що або на нього накладе Трамп 100% тарифів. До речі, тут же дуже цікаво, під ці 100% підпадають і Орбан, і Вучич, і всі ці хлопці, які дуже багато розказували, що вони друзі Путіна, а Орбан ще й друг Китаю був такий великий. Тепер Орбан перед виборами опиняється в дуже цікавій ситуації. Тобто вчора, до речі, він заявив, як це може бути, хто така Урсула фон дер Ляєн від нашого імені щось там з Трампом підписує. Тобто він уже відкрито пішов проти Трампа. Я хотів би на це подивитися, як він напередодні виборів попаде просто в потрійну там чи ще більше проблему, тому що він із опозицією проблеми, з Україною проблеми, з Європою, з Брюсселем проблеми, а тут іще й з Трампом проблеми.
А все через те, що він, ну, у нього зв'язки з ФСБ, Кремлем і так далі, він не може цього, він не може просто так порвати. Ну, побачимо. Але до чого я веду, що Ердоган, звісно, він пропонує свій майданчик, він хоче бути в центрі процесів. Це, звісно, корисно для будь-якого лідеру, особливо Туреччини, яка говорить про те, що в неї є регіональні амбіції або навіть вищі. Стосовно того, чи може Ердоган повпливати на цю ситуацію, звісно, ні. Тому що це вирішується на полі бою, перш за все. А по-друге, тут зараз м'яч на стороні Трампа. Тобто він півроку чекав. В першу половину цього року взагалі вважав Зеленського ледве не своїм ворогом, а Путіна своїм другом. Але зараз зараз Трамп зрозумів Путіна, Трамп абсолютно чітко зараз стоїть на тих позиціях, що треба примушувати Путіна припиняти цю війну. Тобто м'яч до цих пір на полі Трампа. Він має щось зробити. Тобто введення оцих тарифів – це буде перша дія насправді, перша з 20 січня, яку Трамп вчинить проти Путіна. Як би це не виглядало дивно, що є агресор, є жертва агресії, але Трамп дуже довго йшов до цього рішення, тому що він думав, що він може запропонувати вигідну угоду Путіну, і війна може закінчитися просто так, без силових впливів на Путіна. Всі йому казали, насамперед президент Зеленський йому казав, нічого не вийде, за це відгріб від всього там овального кабінету, включно з журналістами, включно там з якимись блогерами, Джей Ді Венсами і так далі, і Маском. А в результаті то воно так і вийшло, як йому казали, що Путін неадекватний. З Путіним, як з гопніком, можна діяти тільки силою. От якщо ти на нього, в тебе є ці сили, нема проблем, ти можеш його примусити зупинити війну. Але забудь про якісь гроші з Росією. Давай спочатку Путіна зламаємо, а потім дивись уже на ту Росію. Там величезна територія, він знову згадав, там у них 9 часових поясів, він сказав, там і так далі. Спочатку давай зламаємо разом режим Путіна, а потім вже дивись на ті території. Будь ласка, заходь туди, роби там якийсь бізнес і так далі, але спочатку давай оцього зламаємо, цього вбивцю, цього неадекватного КДБшника, який дірвався до влади на цій території вже 20 років.
Михайло, просто ризик лишається того, що Трамп відмотає свої слова назад. Ну, або ще якийсь продовжить цей ультиматум. Ну, тобто, йому ж сьогодні він одне каже, завтра інше.
Ну, я не погоджуюсь з тим, що він одне та інше, він керується конкретними мотивами.
У нього немає там такого, що він встав і просто не з того, не з сього він починає нести якусь маячню. У нього є кілька,
Ну, чому? Ну, такого Володимира Зеленського так ображав, на наступний день вже говорив, що він хороший. Ну, тобто, ми ж пам'ятаємо всі ці заяви.
не на наступний день, звісно, але тому що у нього були свої мотиви. Тоді у нього була концепція, яку запропонував Віткофф, що він може, запропонувавши Путіну угоду, вигідну угоду про добування корисних копалин на території Росії, зняття санкцій, тобто допуск російського бізнесу до американського ринку, американських проєктів, і ще й під виглядом американського газу продавати російський газ в Європу. Він думав, що для Путіна це достатньо. Крім того, він же обіцяв, що він зламає Україну. Тобто, чому він злився на Зеленського? Що той не погоджувався на цей план. Якщо би Зеленський сказав, ну добре, ми погоджуємося, що Сполучені Штати визнали Крим російським. Ми погоджуємося, що Росія має право диктувати нам, яка чисельність у нас Збройних сил, якою мовою ми розмовляємо, з якої ноги ми встаємо. Взагалі, росіяни мають право вказувати українцям, як жити. І він каже це Трампу. Так, Трамп каже, о, оце молодець. Оце президент Зеленський молодець. Але Зеленський то сказав, як треба з точки зору національних інтересів України і національних інтересів Сполучених Штатів. Бо якщо б так вийшло, як Трамп задумав, за порадою Віткоффа, який говорив зі слів ФСБ і Кремля, то Сполучені Штати би опинилися в страшній, страшній просто геополітичній ямі. Я навіть не хочу це зараз заглиблюватися. Але це був би удар по національним інтересам Сполучених Штатів. Виходить так, що Україна захистила не тільки себе, тримаючи сильну позицію, але і, звісно, Сполучені Штати. Західний блок, НАТО. НАТО зберіглося. Згадайте останній саміт. Прогнозували, що він буде реально останнім, а вийшло так, що все домовились 5%, більш того, записали просто історичну фразу в фінальну декларацію, що витрати на допомогу Україні – це витрати на оборону НАТО, тобто посилення системи оборони НАТО. Це історична фраза, яка дає можливість якраз розвиватися НАТО в правильному напрямку через посилення оборони і стримування Росії. Оце важливо. Тому чи відмовиться Трамп від своїх слів, чи ні? Він найбільш ймовірно, він може відмовитися від своїх слів, якщо Путін, наприклад, сьогодні-завтра вийде з якоюсь пропозицією, що він, наприклад, на 30 днів припиняє вогонь. Це може таке бути? Теоретично може. Теоретично. Але судячи по заявам Медведєва, по заявам, взагалі по фону, тому, як реагує російська медіаспільнота, пропагандисти, Кремль, Путін не готовий до цього. Путін взагалі може зайняти позицію свою таку найулюбленішу, нічого не робити. Тобто він же не відреагував, давайте згадаємо, він не відреагував жодним чином офіційно чи неофіційно на 50 днів ультиматум. 50-денний ультиматум він не відреагував. Так само Медведєв щось там розказував, Пєсков говорив, Лавров, але офіційної позиції від Путіна не прозвучало. Це означає, що він не може зрозуміти, як діяти далі. Тобто, більш того, до того, як Сполучені Штати з Європою підписали цю угоду, у нього було сподівання, що все ж таки Китаю вдасться продавити Урсулу фон дер Ляєн, вдасться продавити Брюссель, і Китаю вдасться першими підписати угоду з Європою, яка би відрізала Сполучені Штати від ринку Європи, і тоді можна було би з силових позицій виходити вже до Сполучених Штатів, а це би давало можливість Путіну заявити, що ми не цікавимося в розмовах з Трампом, тому що ці тарифи, вони нікому не потрібні. Тобто Трамп може заявити, що я накладую 100% тарифів на Китай, а це б уже не зіграло, тому що Китай, якщо б він підписав угоду з Європою раніше і вийшов на ринок європейський, це би створило ситуацію, коли Сполучені Штати були б в меншості, їм було б складніше просто говорити. Зараз оця фраза, що Європа буде купляти енергоносії в Сполучених Штатах, вона ж на це спрямована, що Росію відрізають, енергоносії з Росії не купляємо. Тобто той, хто Сполученими Штатами, не може купляти енергоносії в Росії. А це формує абсолютно іншу геополітичну реальність. Тому Трамп, я все ж таки думаю, я вважаю, що він не змінить свою позицію, якщо Путін не оголосить про 30-денне перемир'я. Якщо Путін так само буде мовчати і думати, що воно якось само розсосеться, то Трамп буде вимушений просто, він буде вимушений вводити ці санкції, ці тарифи на країни, які торгують з Росією нафтою. Тобто, ну, не тільки нафтою, там же про всі, в принципі, про всі групи товарів. Насправді це може бути цікавий момент. Абсолютно вірно, я погоджуюсь, що це не буде завтра, там, 15 серпня він вводить тарифи, наприклад, а завтра там Росія розвалюється. Ні, звісно, не так. Але це буде важливий крок з точки зору якраз демонстрації всьому світу, що Путін це ізгой, якого треба душити. І ніякої зустрічі Трампа з Путіним не буде. Ніякої поїздки на парад до Пекіну не буде. Який парад, якщо вводяться тарифи і Путін не реагуючи, тут же ще й йде прояв неповаги. Тобто Путін не реагує на заяви Трампа. 50-денний ультиматум Путін промовчав, тобто він проігнорував його. А це для такого нарциса, як Трамп, це дуже такий плювок просто. Тобто я кажу: слухай, я тобі зараз введу ці тарифи, а Путін мовчить. Зараз він каже, Путін мовчить. Це неповага, яка формує відповідно своє відношення Трампа до цієї ситуації.